Всім привіт, мої любі! Давно обіцяю зняти відео про те, що відбулося з якістю моєї води. Все не знала, як до цього підступитися, бо насправді якість води неймовірно важлива для рослин, а особливо для орхідей, а особливо, якщо ви вирощуєте з голою кореневою, тому що немає ніяких додаткових, ну, назвемо це фільтрів, які б затримували якусь частку солей або виводили їх. Тому коріння зустрічається прямо з цим всім напряму, і в мене насправді все було дуже непогано. І потім в якийсь момент я побачила, що на першу чергу на блочниках своїх, що проблеми почалися з корінням, бо коріння вони випускають дуже класне, цілу бороду, щітку, але далі справа не йде. Тобто він виростає трошечки, але не заплітає блоки навкруги, як у всіх інших. Мене це дуже бентежило, я з цього приводу дуже засмучувалася. От, і я тоді вперше поміряла свою воду, і вона була набагато більше, тому що я вам ставлю табличку, де це все <laughs> написано. От, але для орх з додаванням вже добрив вода має бути, ну, в залежності залежить від того, яка у вас орха, але 250, максимум 350, мені здається, для самих стійких. Але в ідеалі вона взагалі має бути до 200 показників. Так, у мене була <clears throat> набагато більше, в мене було в районі 400, коли я перший раз міряла, там 400 з гаком. Ми купили фільтр, такий домашній глек. Я вирішила попропускати, я зрозуміла, що через 3 пропускання цієї води, тобто 3 очистки, вода більш-менш наближається до тієї, якою можна нормально, адекватно поливати. Кип'ячена вода теж зашкалювала. От, і ну, для початку якби я вирішила, окей, тільки для блоків буде. Але потім я побачила, що коріння у інших орхідей, які ростуть в горщиках, отих всіх, стало теж псуватися, все стало набагато гірше. І я дуже засмутилася, в мене було, наприклад, дендробіуми мої, де ви оці красунчики, аносмуми дуже погано на це зреагували. І дуже погано на це зреагувала ще пара орх, які випустили неймовірно класне коріння, в тому числі і енциклія. Я зрозуміла, що щось не так, я переміряла воду, і вона вже була вища. За 500, вона там навіть доходила до 700 з чимось. І останньою краплею було, коли нещодавно помірявши, нещодавно це наприкінці зими, я поміряла і виявилося, що вода за 800 ppm, 850, і в ванні вода взагалі була під 1000 майже. Ну, що казати. <clears throat> Тобто війна насправді б'є по тому, навіть що ви не бачите, іначе не відчуваєте, але вода зіпсувалася просто катастрофічно. І було прийнято рішення замінити воду. І як тільки я замінила воду, все пішло одразу на краще. І, ну, ви подивіться, На оцю брутонію. Я, до речі, майже ридала, бо брутонії я просто закохана в них. Я нарешті на них наважилась. І я почала з катлійопсіса ліндені, який теж, по суті, є брутонією. І я загубила дві рослини. Перший раз я думала, що я накосячила, другий раз я вже знала, що з мого боку косяків не було, я все роблю як треба. Але воно пропадає, я вам її навіть зараз покажу. Оця пальчиком, оце от. І в мене, крім того, що були підгорівші, да, оцей от лептотис, який згорів, але я дивилася, що краще йому не стає. От він не випускає коріння, і біда відбувається, не виходить. Але як з'явилася вода, дивіться, катліопсис, теж лінденії. Я купила ще один, бо я дуже в них закохана, це прям, я маю його <laughs> виростити і заквітнути. Дивіться, з новою водою, яке чудове нове біле коріння, і он там от просвердлює блок, все супер. Оцей теж перестав гинути, але я не думаю, що в нього вистачить на щось сил, він виросте. Подивіться, це в мене Марі, енциклія на ці корінці неймовірні. Подивіться, що почали робити лептотиси. Оцей лептотис, у якого теж підгоріло коріннячко, ну подивіться, просто супер. Так, в мене почав вкорінюватись оцей лептотис, у якого я про нього знімала шорти. Згоріла, он, бачите, я навіть не зрізала частина, половина рослини, якщо не більше. І він теж почав запускати нове коріння. Оцей красень. Просто неймовірно. І все це завдяки зміні води. От, і мені, до речі, дуже дивувало, кукуміріном в мене погано нарощував коріння, хоча, ну, це не той дендер, який погано нарощує коріння, ніхто на це ніколи не скаржиться, у мене була біда. Брасаволка, подивіться, скільки класних білих нових корінців, які заплітають. Це теж дендробіум. Так, він теж, от нові корінці в нього ростуть. От тут от теж лептотис, подивіться, які класні пішли корінці. От, все, білі корінці, вони перестали жовтіти, перестали чорніти, теж класно ростуть. От, і всі, і тепер я розумію, що, до речі, <laughs> ось я сама себе перебиваю. Папіліонанти стали набагато краще ростити коріння, і я зрозуміла, що насправді те, що в мене не пішли, я дуже страждала і досі страждаю по цьому приводу холькоглосуми, в тому, що в мене була дуже погана вода. І от зараз те, що в мене залишилось саме з холькоглосумів, воно потроху приходить в себе і стало нормально рости. От, і виявилося, що це <laughs> не я рукопоп, дупорук або ще хтось. А саме проблема була у воді у догляді. Я дуже довго до цього, на жаль, доїжджала, що проблема саме в ньому, тому що в моєму місті вода зазвичай завжди була дуже класна, дуже м'яка, можна було пити з крану, неймовірно все піниться, ну, не сохнуть руки. Знаєте, як от я коли вчилася в Києві, <laughs> я помила руки і просто була в шоці, як їх стягнуло. Ні, тобто завжди було все класно, завжди чудово росли всі рослини, все було супер, і тут от так от сталося. Але я дуже рада, що я знайшла цю проблему, і все тепер відновлюється. От, і в мене вже гарні результати. І я дуже рада, що проблема, до речі, оцей дендр, боже, такий нещасний, теж вбилося все коріння саме оцією водою, дуже чутливий. От, але нарешті, знову ж таки, проблема вирішилася. Я сподіваюся, що піде все набагато краще. От. А на цьому сьогодні, мабуть, я закінчу таки <laughs> цю розповідь і показувати свої блочники. Так, отака от в мене пригода з водою. До речі, ще одне. В мене так класно випустили коріння мої парафаленопсиси. І, на жаль, всі троє загинули. І вони просто спочатку посушили все своє коріння, я і так, і сяк. Нічого в мене не вийшло. Я купила, в мене є два. Отакий просто голий я купила, і я купила в горщику. І зі зміною води, <laughs> ну той, що в горщику дуже класно росте, зі зміною води прям бомба-ракета. Це я отримала абсолютно нещодавно, буквально пару тижнів як, ну, на момент зйомки відео. От, він поки приходить в себе, подивимося, що з нього вийде. Сподіваюся, що вийде, але, знову ж таки, я тепер точно знаю, що парафаленопсиси – <laughs> це не я ракло, і що, ну, насправді вони в мене дуже гарно реагували, намагалися наростити коріння, але вода і те, що я не одразу зрозуміла, що проблема саме у воді. От, тому для блочників дуже важлива якість води, і навіть для багатьох орх, які ви ростете саме в горщику, теж буде дуже важлива якість води, якою ви поливаєте. Отакі у мене справи. Отак от з якістю води. Більш, не знаю, відео з усіма дрібничками, з хімією, з pH-ами, з ТДСами, всім іншим, з кислотністю, лужністю. Не знаю, чи воно потрібно для заморочки, я не можу налюбуватися на ці корінці. От, якщо потрібно, буду тоді готувати, зніму, але от на власному досвіді вам показую, наскільки можна все робити як треба. І от така от, ну, можна сказати, для нас дрібничка, якість води просто вбивала рослини, незважаючи на адекватний полив, на гарне освітлення, на правильний догляд, на оце все. Ні. Просто така якась маленька штучка, яка не дасть вам гарно виростити ваші орхи. А на цьому сьогодні все. Вже точно все. Слава Україні і всім пока-пока.